Моє прочитане за січень. В січні я прочитав п'ять книг, і це вийшов дуже непоганий місяць. Почав я свій рік з сьомого тому «Тільки я візьму новий рівень», огляд на який є у мене в профілі. Чудова мальовка, чудово виконаний сам том, сюжет і надалі залишається цікавим, Сонг Джіну і надалі роздає всім смачних тирей, за том дев'ять з десяти, чекаю з нетерпінням восьмого тому. Далі я вирішив читати «Республіку Дракона» з циклу «Макова війна». Що ж, це гарне продовження першої книги, і надалі цікаво спостерігати за сюжетом і персонажем. Житні з Китаєм – це взагалі окремий вид мистецтва. Їхня взаємодія – це просто щось неймовірне. А сцена з пельменями для мене взагалі стала самою неочікуваною і шокуючою в принципі за весь час мого читання. Однозначно дев'ять з половиною з десяти за другу книгу з циклу «Макова війна». Логос став для мене відкриттям сучасної української літератури. Дуже цікава книга, яка спочатку мала стати серіалом, але за великої кількості обставин цього не сталося, і тому авторка з вже існуючого сценарію вирішила написати сюжет для книги. Книга дуже незвична в своєму оформленні. Тут є від руки намальовані картинки і артефакти, засновані на реальних експонатах з музеїв. Вручну запрограмовані ку ар-коди у вигляді вишиванок, в яких всередині зашиті короткі відео подій, які зараз відбуваються. І таких по книзі безліч. Все це в українському сеттингу ще й з елементами паралельних світів. Це воістину дуже незвичне поєднання і паралельних світів, і козаків-характерників, і історії України, здебільшого доби козаків. Це однозначно треба мати в бібліотеці за книгу десять з десяти. Тим паче авторка написала, що скоро в неї має вийти друга частина, тому однозначно треба придбати першу частину, поки вона ще є в наявності. Що буде, якщо зібрати триста нападників в одному місці і влаштувати гру на вибування, по завершенню якої залишиться один, який стане найкращим бомбардиром в світі? Це чудовий перший том «Синьої тюрми» з чудовою якістю і мальовкою. Буду і надалі збирати цю серію манг. За перший том вісім з десяти. І завершальною книгою місяця стала книга Агати Крісті «Наприкінці приходить смерть». Книга дуже легко читалася, єдине, на початку було важко звикнути до імен. Хоча після циклу Макової війни сильних проблем з цим не виникало. Події будуть розгортатися в сім'ї Імхотепа, в якій почалися діятися різні дивні речі. І люди, які з першого погляду лишились такі самі, як і колись, починають змінюватись і починають показувати свій гнилий бік. Вбивцю цієї книги я вгадати не зміг, як би не намагав. Книга однозначно заслуговує своєї уваги, за неї дев'ять з десяти. Ось таке прочитане вийшло за січень. Пишіть в коментарях, скільки прочитали ви.